Офлайн.
Без різниці.
І чи були у вас якісь казуси, якщо ви щось замовляли онлайн?
Та ні, не було наче.
Також ні.
В онлайн. В онлайн.
А можливо, у вас були якісь казуси при покупках онлайн?
Я не живу в цій країні, тому я не покупаю в Україні.
Але зазвичай у вас все окей було з онлайн-покупками.
Так.
Залежить від категорії товару, бо якщо це одяг, то офлайн, очевидно, ну, легше. Ти сам обираєш. Але онлайн, ну, іноді це кіт в мішку.
Я в магазині все купую.
А що останнє купували?
Дукачі, лялька-мотанка.
Можливо, у вас якісь були казуси з покупками онлайн, чи ви, в принципі, не купуєте онлайн?
Я, в принципі, не купую.
Як краще купувати онлайн чи офлайн? Та чи часто трапляються казуси з онлайн-покупками? Ходімо, запитаємо у львів'ян. Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чому ви надаєте більше перевагу покупкам онлайн чи офлайн?
Чесно, однаково, де більше підходить.
Окей.
Залежить від категорії товару, бо якщо це одяг, то офлайн, очевидно, ну, легше. Ти сам обираєш. Але онлайн, ну, іноді це кіт в мішку.
Я не знаю, мені зручніше набагато онлайн, тому що мене дуже виснажує ходити по магазинам офлайн, тому мені легше просто зайти на сайт, подивитися. Я обрала собі, якщо я плюс-мінус знаю розмірну сітку.
А що ви останнє таке купували, що ви пам'ятаєте?
Офлайн окуляри.
Квитки на Укрзалізницю.
Взуття оце.
І чи були у вас якісь казуси при покупках онлайн?
Чесно, ні разу. Не можу згадати.
Через росіян проблеми з оплатою. Це з останнього.
А як так ставалося?
Коли були от атаки на банківську систему, ну от якраз тоді збігались так, що була оплата і, власне.
Не знаю, у мене все банальніше. Браковане взуття приїжджало час від часу. <laughs> Це мене засмучувало. От і все.
Скажіть, будь ласка, як ви надаєте перевагу робити покупки офлайн чи онлайн?
Я в магазині все купую.
А що останнє купували?
Дукачі, лялька-мотанка.
Можливо, у вас якісь були казуси з покупками онлайн, чи ви, в принципі, не купуєте онлайн?
Я, в принципі, не купую.
Скажіть, будь ласка, як ви надаєте більше перевагу покупкам онлайн чи офлайн?
Залежно від товару.
Напевно, теж.
А що ви останнє купували, незалежно чи онлайн, чи офлайн? Таке, що ви пам'ятаєте?
Кросівки купляла офлайн.
Я купляла корсет онлайн.
Супер. Чи були у вас якісь казуси при покупках онлайн?
Ну, якщо з Китаю замовляти, тоді були. В українських брендах більшості все було чудово.
А те, що ви замовляли з китайських брендів, що було не так?
Ну, очікування реальність, як мінімум, тканина, фасон. Ну, в принципі, все було не так. Це ще треба вміти вибирати. Ну, це з теми. З aliexpress у мене ще все нормально було.
Ну, мені переважно все окей. От єдине, що aliexpress хіба може бути, теж очікування реальність, там якісь біжутерія, щось такого плану. Буває таке, що там на картинці воно виглядає дуже гарно, якось масивно, а приходить щось неясно взагалі, що це таке.
Скажіть, будь ласка, як ви надаєте перевагу покупкам онлайн чи офлайн?
Офлайн.
Супер, а ви?
Без різниці.
І чи були у вас якісь казуси, якщо ви щось замовляли онлайн?
Та ні, не було наче.
Також ні.
Скажіть, будь ласка, як ви надаєте перевагу покупкам онлайн чи офлайн?
Онлайн.
Онлайн, а ви?
Офлайн.
Офлайн. Що ви останнє купували, що пам'ятаєте? Можливо, з такого масштабнішого?
Я купляла взуття.
Взуття, добре.
Косметику, напевно, засоби догляду за обличчям в Епіцентрі.
І скажіть, чи були у вас якісь казуси при покупках онлайн?
Мені приходили не ті розміри дуже часто. Приходили за великі або за маленькі, щоб в розміри не підходив взагалі нічого.
Мене не було.
Як ви зазвичай обираєте собі покупки онлайн чи офлайн?
Онлайн.
Онлайн. І скажіть, можливо, у вас були якісь казуси з онлайн-покупками?
Так, це була розетка, це був 24-й рік. Я якраз була на, що скажу, на Бахмутському направленні, що не могли доставити посилку.
А що останнє купували тепер? Онлайн чи офлайн, неважливо. Ви пам'ятаєте, можливо, з таких, можливо, трішки масштабніших, можливо, таке.
Останнє купувала масштабніше. Півроку назад телефон купувала.
Скажіть, будь ласка, чому ви надаєте більше перевагу покупкам онлайн чи офлайн?
Онлайн.
Онлайн. А вам?
Онлайн і офлайн.
І скажіть, чи були у вас, можливо, якісь казуси при покупках онлайн?
Ну, не виникало.
В онлайн. Онлайн.
А можливо, у вас були якісь казуси при покупках онлайн?
Я не живу в цій країні, тому я не покупаю в Україні.
Але зазвичай у вас все окей було з онлайн-покупками?
Так.
Частіше все офлайн.
Офлайн, добре. Що ви останнє купували, що пам'ятаєте?
Корм коту.
Окей, супер. І чи були у вас якісь казуси, коли ви замовляли щось онлайн?
Насправді ні, я просто дуже рідко замовляю щось онлайн. Тому
Скажіть, будь ласка, як ви надаєте перевагу покупкам онлайн чи офлайн?
Онлайн.
Онлайн. Онлайн. Ви також?
Ну, думаю, так.
Супер. Що ви останнє купували, що ви пам'ятаєте?
Фен.
Фен.
На день народження.
У потязі. Сьогодні. Фен.
Так. А ви?
Чохли якісь на телефон.
І чи були у вас якісь казуси, коли ви замовляли щось онлайн?
Ні.
Все добре приходило.
Думаю, ні, все добре, да.
Як правило, так.
Онлайн.
Онлайн, а ви?
Теж. Мені дружина все замовляє.
А, супер. Чи були у вас якісь казуси при покупках онлайн?
Ну, звісно, прийшов не той розмір, там щось таке досить типове, досить часто, мені здається, таке <laughs> відбувається. Все одно я продовжую замовляти онлайн. Так.
А ви довіряєте дружині? Як ви надаєте більше перевагу покупкам онлайн чи офлайн?
Онлайн.
Онлайн.
А я офлайн.
Офлайн, окей. Що ви останнє купували?
Багато чого.
Ну, таке, що пам'ятаєте, що вам запам'яталось?
Маєте на увазі речі, продукти?
Може бути речі.
Знаю. Джинси.
Джинси, супер.
Також джинси. <laughs> Разом з мамою.
Супер. І чи були у вас, можливо, якісь казуси, коли ви замовляли онлайн?
Вона онлайн.
Ні, не було.
Не було, все супер. Скажіть, будь ласка, ви частіше робите покупки через інтернет чи очно в магазинах?
У магазинах.
І скажіть, будь ласка, чи ви щось, коли ви замовляли в інтернеті, чи приходило щось не таке, як ви очікували?
Ні.
Ні, все правильно приходило, так?
Так.
Онлайн.
Онлайн, ви?
Онлайн.
Онлайн. Добре. А скажіть, будь ласка, що ви останнє купували, що ви пам'ятаєте?
Оці джинси.
Супер, а ви?
Тоже ці джинси.
О, дуже, дуже вигідна пропозиція вийшла, так? І скажіть, чи були у вас, можливо, якісь казуси при покупках онлайн? Щось не того розміру прийшло, або щось там не те відправили?
Ні, не було.
Не було у вас, так?
У мене було один раз, прийшло не той розмір футболки. Так.
Але продовжуєте замовляти онлайн?
Звісно, да.
Зручно, так?
Да.
Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.